Щось гарне. Це щось воно. І що у нас там? Непогане. Не здається. Конечно, такий карасик гарний. Гарний. Всім привіт, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні опять наперли стільки води, що доведеться стояти по пояс у водички. Ну, то нічого, ми вже на водоймі. Дивіться, яка сьогодні краса. Тихо, пташки співають, вже є молода зелена кушиночка, зелений очерет молоденький. Так, я тут трошки намагаюся облаштуватися, поставив вже рогачики, так приблизно подивився, куди зможу закидати удочки. Зараз швиденько замішаємо прикормочку, тоді вже будемо далі розбиратися. Годуватися сьогодні будемо чебрець чеснок. Сама класна, як на мене, друзі, прикормка по карасю. У мене тут повна пачка, тільки що відкрив. Висипаємо десь половину. Я думаю, що мені половини пачки вистачить. Якщо буде мало, то ще потім домішаємося.
Ну і поки прикормочка п'є водичку, швиденько монтуємо снасті. Монтується все дуже просто. Снасті вже нав'язані, на мотовильцях, готові. Залишається тільки накинути петельку, пристібнути поплавець, та і все вже і готове. Я був на цій водоймі десь, мабуть, з тиждень назад, то, в принципі, непогано порибалив. Але якщо хто дивиться мої відео, то пам'ятає, що всю риболовлю зробила чергова удочка, яка стояла під самим берегом, просто в траві, на незакормленому місці, і майже всю рибу я впіймав на неї. Подивимось, що буде сьогодні. Так, ось такі поплавці поставимо вагою чотири грама. Їх гарно буде, сподіваюсь, видно. Так, ну в якості наживки, як завжди, у мене черв'яки в великій кількості, тому що я люблю одягати три-чотири черв'яка, такий, знаєте, великий пучок. Також придбав вчора свіженьких опаришів, спробуємо на них. Ну і пінотісто. Спочатку одягаю пінотісто, потім підживляю два, три, чотири гарних черв'яки. Якщо черв'яки здорові, то розриваю їх навпіл. Ось так. Чую, десь плюхаються карасики, саме, мабуть, не реститься карась, бо щось останнім часом, чесно кажучи, стало поганенько клювати. Треться, карасик треться у нас. Ну що ж, удочки я вже закинув, трошки розташувався. Місце для садка. Прикормочка готова. Тож можна вже, мабуть, і підгодуватися. Отак. По дві, три, чотири кульки на кожний поплавець. Так, закидаємо зараз. А чергову, ось яка стоїть майже біля мене в травичці, я, друзі, годувати не буду. Вона у нас на крупну рибу. Так.
І туди ще. Ось, друзі, перша покльовка. І от такий гарний карасик. Довелося зачекати навіть деякий час, бо почали клювати не зразу, десь півгодинки. Дивіться, який чорний. Ух, красивий який. Десь з півгодинки не клювало. І ось нарешті перший. Опа, біжи в садочок. Так, що ти у нас тут з'їв? А у нас тут було кукурудзянина, пінотісто і черв'ячок. Зараз ми сюди тобі так само і доживемо. Сонечко вже припікає, черв'ячки доводиться трошки ховати в тіньок, бо їм прийде бистро кирдик. Так, на рваненького. Давай. Ось щось гарне. Це щось воно. І що у нас там? А, ти просто затягнув в кувшинку. Іди сюди. Що ти там зачепився? Ой, гарний який.
Короп. А, друзі, це коропець. Дивіться. Сазанчик. Підожди, я зараз тебе відпущу. Ми таких маленьких не беремо. Дивіться. Дикий, дикий сазан. Вуса. Красень який. Також узяв на кукурудзяне пінотісто з черв'ячком. А я думаю, що там таке? М, біжи. Ух. Клас. Хай росте, зовсім маленький. Таких брати не можна. Зараз ми тобі сюди так само нанижемо кукурузку. До речі, в минулому році теж я тут був і попадалися такі самі невеличкі сазани. Не часто, але попадалися. Одного разу піймав навіть білого амура. Здавалося б, дика водойма, затока річки. І попався і сазан, і амурчик. Опа. Ну, десь вони тут всі залишились. Бо такі десь до кілограма. Я таких маленьких не забираю. Але ж задоволення доставляють. Щось непогане. Не здається. Звісно, такий карасик гарний. Гарний. Щось трошки вітерець піднявся з самого ранку. Але це не заважає ловити ось таких кабанчиків. Це вже, мабуть, третій чи четвертий. Гарний такий. Біжи.
Щось я його путаю з кукурудзяним. Вони жовті. Таке на смак, мабуть, і на запах вони однакові. Не дуже чимсь пахнуть. Скоріш за все, колір воно як розбухає, більше в об'ємі становиться і трошки все ж таки чимсь, мабуть, пахне їм. Ще одненький. Щось воно тут всі такі чорні. Чорні карасі. Чого ти ковтнув крючечок так гарно. Біжи. Садочок. Сьогодні працює майже одна удочка. Одного впіймав на чергову, не засняв. Щось камера, як завжди, заглючила. І решту всіх, скільки їх там впіймав, всіх на крайню праву. Середня удочка щось зовсім мовчить. Такий противний вітер дошкуляє. Поплавки ті хитає то вліво, то вправо. Якісь такі пориви вітру. Не люблю рибачити вітер, але ж виходу немає. Нікуди не подінешся.
Дивіться, які чорні. Чого вони тут такі чорні? Цей худий, шершавий і чорний-чорний. Дивіться, які чорні. Такі болотяні. Карасі черняві. Тільки свіженьких черв'ячків одів і зразу покльовочка. Перед цим стояли, вже такі не, не рухались. Не хотів брати, тільки свіженьких піддів і зразу раз і клюнув. Ти, ти затягнув кувшинку. А ну, вилазь відтіль. Ось ти такий гарний. Затягнув прямо кувшинку. Такі вже колючі, шершаві. Красиві карасики, друзі, тут. Ще разочок закину, та вже й буду збиратися. Вже так трохи підловився, з десяток, мабуть, карасиків піймав. Скільки їх потрібно. На пару-тройку сковородочок буде. Та й досить.